Вітаю, друже! Хочу загадати тобі загадку. Уважно послухай та відгадай. Влітку в шубі, а взимку роздягнені дерева. В моєму лісі ростуть незвичайні дерева. Геометричні. Розглянемо їх. Круг, трикутник, квадрат. Наші дерева засумували, бо вітерець обірвав їхні листочки. Прикрасимо дерева листочками, але не звичайними геометричними. На кругле дерево кладу зелений круг, червоний круг, жовтий круг. На трикутне дерево кладу червоний трикутник, жовтий трикутник. На квадратне дерево кладу червоний квадрат, жовтий квадрат, зелений квадрат. Дякую, друже, тобі за допомогу.